Колаген — улюблена тема, і ви часто мені в Діректі пишете, запитуєте, чи я вживаю особисто я персонально колаген. Відповідаю, ніколи в житті я ще колаген не вживала, але кажу ще, тому що є е, останні дослідження, якими зі мною сьогодні поділилася колега, е, які підтверджують, що додатково вживати колаген буде сприяти, ем, е, скажімо так, покращенню роботи наших з'єднувальних тканин, наших хрящів і, звичайно, шкіри обличчя. Але для цього що потрібно робити? Для цього потрібно виключити рафіновані цукри. Тобто для того, щоб мінімізувати процес глікації, це, скажімо так, запікання цукру разом із молекулами білку. І дуже цей цукор в глікації любить саме колаген. Підключити органічну сіру, підключити норму білку один грам або півтора грама на один кілограм ваги, і тоді додатково з вітаміном С ще можна вживати.